Добрий день, мене звати Даніель Олегович. Ви на каналі Центру правової допомоги, і в цьому відео я вас проінформую про зміни в трудових відносинах під час воєнного стану. Військовий стан істотно втрутився у різні сфери життя. В цей період постраждав не тільки психологічний та економічний стан, а й сфера трудових відносин. Зараз я охоплю такі питання, як укладання трудових договорів, випробувальний термін, зміни в умовах праці та декілька додаткових не менш цікавих питань. Залишайтеся зі мною, щоб бути більш обізнаним в питаннях праці. Для регулювання даного питання набули чинності такі закони, як Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану та про внесення змін до деяких законів України щодо оптимізації трудових відносин. На їх основі я зараз детально розповім про всі нововведення. Розпочну з того, що на роботодавця покладається обов'язкове інформування. Що це означає? Роботодавець зобов'язаний інформувати працівників, які працюють за строковим трудовим договором, про вакансії, що відповідають їх кваліфікації, та передбачають можливість укладання безстрокового трудового договору. Але тут є важливий нюанс, що законодавством не визначено чіткий порядок та процедура інформування працівників про відповідні вакансії. Це значить, що роботодавець сам може здійснювати таке інформування та сам визначати спосіб його здійснення. Наприклад, відправка інформації по електронній пошті або розміщення її на підприємстві в доступному для працівників місцях. Зміни торкнулися і укладання трудового договору. Тут працівники та роботодавці самі вирішують, укладати його в письмовій формі чи ні. Важливо, що воєнний стан можливі строкові договори з новими працівниками. Це необхідно для заміни тимчасово відсутніх працівників, які, наприклад, в евакуації, у відпустці чи взагалі втратили працездатність. Виникає питання, чи може роботодавець змінювати умови праці? Так, може. Роботодавці можуть навіть без попередження і згоди працівників перевести їх на іншу роботу та в іншу місцевість для відвертання чи ліквідації наслідків бойових дій, обставин, що загрожують життю чи критичних потребам людини. Але такий варіант можливий лише за наявності певних умов. Серед них перша умова – на території не ведуться бойові дії, а в випадку, якщо ведуться, то лише за згодою працівника. Друга умова – немає протипоказань за станом здоров'я. І третя, остання умова – оплата не нижче середньої за попередньою роботою. Щодо випробувального терміну, то і тут трудове законодавство зазнало певних змін. Випробувальний термін може встановлюватися для всіх працівників, у тому числі для неповнолітніх, осіб з інвалідністю, вагітних жінок, одиноких матерів із дітьми до чотирнадцяти років або дитиною з інвалідністю, внутрішньо переміщених та інших осіб, до яких раніше це не застосовувалося.
На жаль, наразі постійно існує небезпека життю і працівники тому не виключення. Тому законодавство врегулювало питання умов розірвання трудового договору. Як працівники, так і роботодавці можуть бути ініціаторами цієї процедури. Працівники мають право розірвати трудовий договір негайно, якщо, по-перше, підприємство розташоване в зоні бойових дій, по-друге, є загроза їхньому життю і здоров'ю. Але не обійшлося без винятків. До них належать працівники критичної інфраструктури або залучені до суспільно корисних робіт. Щодо роботодавців, то вони мають право звільнити працівників під час тимчасової непрацездатності чи відпустки, окрім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку з першого дня виходу на роботу. Обговорюючи умови розірвання трудового договору під час воєнного стану, згадується практика нашої компанії, коли клієнт, працюючи за таким договором, хотів звільнитися, але роботодавець не надавав такої згоди. Клієнт прийшов з питанням, що в такому випадку йому робити та куди звертатися. Юристам було роз'яснено, що необхідно написати заяву до Держпраці. З цим наші спеціалісти можуть допомогти. Клієнт вирішив довірити цю процедуру нам, було підготовлено необхідні документи та направлені у відповідний державний орган, після чого клієнта було звільнено. Дуже важливий нюанс, який слід враховувати, це те, що трудовий договір може бути розірваний з ініціативи роботодавця. Це можливо за таких умов. Перше, у зв'язку з неможливістю забезпечення його роботою, визначеною трудовим договором. Друге, у зв'язку із знищенням або відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Третє, за відсутністю працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад чотири місяці поспіль. З розірванням договору ми з'ясували, а які нововведення торкнулися порядку призупинення дії трудового договору. Головна вимога, за якою договір може бути призупинений у воєнний стан, є неможливість двох сторін, тобто роботодавця та працівника, виконувати свої обов'язки. Важливо, що призупинення можливе лише на строк не більше ніж період дії воєнного стану. Якщо з цим зрозуміло, то які оновлення зазнав робочий час, відпустка та заробітна плата? Щодо робочого часу, то його тривалість у період дії воєнного стану може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень, але лише для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури. Обов'язково враховувати, що при цьому пропорційно до збільшення норми праці збільшують її оплату. А щодо відпочинку, то якщо раніше працівники мали відпочивати щонайменше сорок дві години поспіль щотижня, то на період воєнного стану вихідні можуть зменшити до двадцяти чотирьох годин.
Обговорюючи відпустку, зазначу, що роботодавець може обмежити тривалість відпустки за поточний робочий рік двадцятьма чотирма календарними днями, а також може відмовити у наданні невикористаних відпусток за попередні роки. Слід враховувати, що законодавство дає змогу роботодавцям відмовити у відпустці працівникам, які зайняті на об'єктах критичної інфраструктури. І тут не обійшлося без винятку. Відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до трьох років мають надаватися. І останнє. Щодо відпустки, то роботодавець зобов'язаний надати працівникові, який виїхав за кордон або набув статусу В П О, на його вимогу відпустку без оплати строком до дев'яноста днів. Тож, давайте підведемо короткий підсумок цього відео. Працівники та роботодавці самі можуть вирішувати, укладати трудовий договір в письмовій формі чи ні. Також роботодавець може змінювати умови праці, але за певних умов. Щодо випробувального терміну, то і тут трудове законодавство зазнало певних змін, які були детально роз'яснені раніше. І останнє. Працівники та роботодавці однаково можуть бути ініціаторами розірвання трудового договору. Дякую за увагу. Поширюйте це відео, ділитеся з друзями. Підписуйтесь на наш канал та у інших соціальних мережах, таких як Instagram, Telegram та TikTok. Там ми інформуємо вас про зміни у законодавстві. А з вами був Центр правової допомоги та юрист Даніель Олегович. До зустрічі у новому відео.